Яка машина швидше? Нова BMW M3 Touring чи Audi RS4? Сьогодні ми це дізнаємось в перегонах на чверть милі. Дві швидкі машини, два універсали. Під капотом у Ауді, двигун 2,9 літри, твін -турбо V6, потужність якого 450 кінських сил та 600 метрів моменту. Повний привід кватро та восьмиступнева коробка передач з функції Launch Control. Важить вона 1745 кілограмів та коштує 86 тисяч доларів. А це виглядає трошки привабливіше ніж BMW, база якої коштує 106 тисяч доларів. Ґарів. Гаразд, подивимось, що там за кермом. Привіт, Яні. Як ти чоловіче? Привіт, мед. В мене все добре, і ця машина чарівна. Вона дуже крута. Мені подобається екстер'єр, подобається колір, неймовірні сидіння та інтер'єр дуже червоний. Виглядає круто та червоний із чорним виглядає краще. О, нагадує мені порно 80-х. Ем, ні. Гаразд, що там в тебе під капотом? Він все одно не знає. Ну чому ти мене знову не попередив? Три літра? Так. П'ятсот з невеличким кінських сил. Так, п'ятсот десять кінських сил, а скільки моменту? Так, десь 650? Дідько, так, 650 моменту. В тебе повний привід та автоматична коробка. Та скільки в неї передач Яні? Сім чи вісім? Сім. Ні, боюся, тут вісім. Та що там з вагою? Хм, не знаю. Вона напевно важка. 1700 кілограмів. Ні, це моя важить одну сім а твоя майже одну і дев'ять. Вона доволі важка. Це тому що я в цій машині. <плес> відверто кажучи, ти тут не до чого, це просто важкий автомобіль. Ціна. Я вже казав, але ти можеш спробувати вгадати прайс. М -м Скільки б я віддав за цю машину? 125 тисяч. Так, зібрати машину з опціями за 125 можливо, але база коштує 106 тисяч. Ти, до речі, мав колись М3, так? Скільки ти тоді за неї заплатив? гаразд. В мене була BMW m є E46 а це шніцер з усіма опціями. Тоді напевно вона коштувала десь 50-60 тисяч. Непогано. Гаразд, якщо вам подобаються наші перегони, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Та в нас ще буде багато перегонів з цією машиною. Тож переконайтеся, що ви підписані на наш канал. Також хочу вельми подякувати цьому чоловікові, що надав цю RS4. В описі буде посилання на його інстаграм. Та, якщо ви хочете порівняти характеристики двох машин, то прямо зараз тисніть на паузу. Раз, перед тим як ми почнімо, на нас чекає саундчек. Перевіримо. Оу так, обмежувачо Ауді. Лайно, лайно, лайно. Дідько. Давай Яні, піддай трошки обертів. Вау, тут немає обмежувача обертів. Слухайте, і звучить добре. Насправді дуже добре. Фанатам BMW, напевно, зараз час міняти білизну. Так, це їм точно сподобається, але попереду ще перегони. О, Кватра завжди вистрибує зі старту. Давай дорогенька! Чому він стригнув краще за мене? Оу ніт! Ні. Ось тепер я попереду. А це вже схоже на содомію. відсотково, мій старт був кращим за твій. Я не впевнений, що он ж був активований, тобто на приборці він був, але я не знаю. Я думав, твій вонч буде краще, але Кватро чувак, вона мене катапультнула зі старту. Та я думав, що буду попереду, але за мить ти просто розірвав мене. Я б не назвав це так. Так, я тебе об'їхав. Відверто кажучи, я думав, що різниця буде більшою. Заїдемо ще раз. Можливо, тобі це вдасться. А вже ж, це було б добре. я знаю, їдемо як завжди, до двох перемог. Тобто нічого нового в нашій системі. Завжди до двох перемог. Ніяк інакше. Цього разу він стартанув краще, а це вже краще. Це мені подобається. Один корпус, два корпуси, три корпуси. Цього разу старт був однаковий, але потім твоя машина просто швидше, так? Так, цього разу було краще, і мені набагато більше сподобалось. і знаєш що цікаво, що BMW важче майже на 200 кілограмів. та в мене є ідея. Гаразд я ні, то що ми зробили. Тепер в тебе є невеличке пенальті. Ну ти ж знаєш наші перегони, але тепер твій машині пасажир. Three, two, ну ж бо давай. Добре, що ти трошки схутнув Баве. Ні. Ти переміг мене. Ти і твій пасажир. Ти задоволений? Дуже задоволений чоловіче. Бо знаєш, я не найлегша людина в світі. Плюс баф, плюс маса машини, і ми все одно перемогли тебе. Може тобі слід вийти з машини, ну, щоб був хоча б якийсь шанс. Тож ти хочеш сказати, що без мене ця машина буде кращою. Саме так мед. Я б навіть заплатив за це. п'яні, п'янів тебе тепер два пасажира. Проте результат буде той самий. О, старт oh, шикарний. Oh. Давай. Oh. Ми знову це зробили. Він був правий. Ми знову зробили це. Давай ще пасажирів мед. Твоя правда, в тебе є ще друзі. В мене ще купа друзів та купа фанатів, але чи правильно я зрозумів що рахунок 3 30. Так. Але це ще не кінець. Раз, Яні, тепер в тебе в машині три пасажира. Чекай, мед, в нього задзвонив клятий телефон. То що тепер ти скажеш? Результат буде той самий, чоловіче. Ти готовий? Я готовий. Давай. Come on! Come on! Давай. О, oh, не, не, не. Давай. Так. Я думаю, ти просто краще стартанув. Мед, може ще когось посадиш до мене? Ми можемо робити це увесь день. Так, шукай ще одного, бо в тебе є місце, нам треба його заповнити. В мене є ще одне місце та чоловіче, якщо я переможу, і зараз то це буде найкраща перемога в перегонах в світі. Я поїду додому. Чи зможе M3 з п'ятьма чоловіками перемогти Audi RS4 лише з водієм? час перевірити це. Тут доволі щільно мет не буду перехати, <таблять> та ми тут усі сидимо один на одному. Чоловічу дуже комфортно. <піт> так, але це буде <піт> просто розрив, якщо ти все ж таки переможеш. <піт> Три, два, <один>. <піт> <піт> та невже? <піт> <піт> так, нарешті він відривається. І він стартанув дуже добре. Ну нарешті. Як прикро, як прикро, як прикро. Я доволі сильно відстав це, тому що він сидить позаду. Так, це все через нього. Гаразд. Отже, все, що я можу сказати, що єдиний раунд, який зараховується, це останній. Гаразд, папа. Отже, що врешті-решт трапилось? Ауді перемогла перетнувши чверть милі за 12 секунд. А БМВ програла, перетнувши позначку за 12,1 секунду. та лише тільки з водієм БМВ на це знадобиться 11,6 секунд. Гаразд, Тепер стартуємо на швидкості 80 км на годину машини в комфортному режимі та автоматичному режимі КПП. Я дам відлік. Тож перший, хто перетне півмилі, переможе. Три, два, один. Поїхали. Він перекнувся трошки раніше, але ні, тепер він від'їжджає. Не так і погано в комфортному режимі. Зараз можна подивитись наскільки BMW потужніше за Audi. Вона доволі швидка в звичайному режимі. Різниця невелика. Не впевнений, чи коштує вона 18 тисяч. Але це все ж таки різниця. Що думаєш, Яні? Мет, не буду брехати, але в звичайному режимі вона швидка, не так? Ну це не зовсім звичайний режим, бо коли ти тиснеш на акселератор, повністю неважливо, який раніше був обраний режим. Вона надасть тобі всю потужність. Це лише робить машину менш чутливою. Раз, давай вімкнемо найспортивніші налаштування. Три, два, один. Поїхали. О, швидкість реакції на акселератор дуже непогано. О, тепер він відривається. Ну давай же. Давай. Це було доволі близько на старті. Ауді навіть зреагувала швидше за твою, але потім ти почав від'їжджати від мене. Так, це круто. Чесно кажучи, вона. Круто, це швидко? Чи це швидко і круто? Це круто та швидко. Нарешті ми це встановили. Гаразд, тепер перевіримо Гальму на швидкості в 160 км на годину. Машина, яка зупиниться першою, переможе. А якщо хочете подивитися цікаві перегони з цією М3, тисніть на посилання в описі до відео. Якщо ні, залишайтесь з нами для перегляду брейк-тесту. Впевнений, тут я зможу його перемогти. А ось і наша лінія. Це просто неможливо. Ми обидва натиснули на гальма водночас і вони гальмували однаково, але ауді не хотіло зупинятись. так, це неймовірно. Я навіть трошки пізніше почав тиснути на гальма. Слухай, вона крутезна майже з усіх боків. неймовірна, неймовірна машина. Мені подобається ця RS4, але так BMW – машина іншого рівню. До речі, якщо вам цікаво подивитись на перформанс кар дешевше за ці обидва варіанти, я знайшов для вас чудову пропозицію на сайті CarVal, тож тисніть тут або на посилання в описі до відео. Сподіваюсь, вам сподобається відео. Якщо так, тисніть вашу найкращу вподобайку. А яка машина більше подобається вам? Пишіть в коментарях. Також ліворуч, ви зможете знайти інше відео українською. Тож, це був Мэтт Уотсон. Цьомпа.